Добрий день, малята! Сьогодні ми завітали у гості до Наталки, Марічки та Сашка. Подивіться, як багато в них іграшок. Є лялька, коник, машина, собака, корабель, кубики, ведмежа. Скажіть, будь ласка, що роблять діти? Вірно, діти граються іграшками. Позначимо за допомогою схеми. Діти граються іграшками. Наше речення складається з трьох слів. Яке перше слово в цьому реченні? Вірно, перше слово діти. Яке друге слово в цьому реченні? Правильно, граються. Яке третє слово в цьому реченні? Вірно, іграшками. Давайте допоможемо дітям скласти іграшки на полички. Але робити ми це будемо не звичайним способом, а за допомогою ділення слова на склади. На першу поличку покладемо іграшку, в назві якої є один склад, на другу, в назві якої є два склади, на третю, в назві якої є три склади, і на четверту, в назві якої є чотири склади. Склад – це частина слова, що вимовляється одним поштовхом повітря. Щоб знати, скільки у слові складів, потрібно порахувати кількість голосних звуків. Наприклад, в слові «кіт» один голосний звук «і». Тому в цьому слові лише один склад. Тому покладемо цю іграшку на першу поличку. Скільки складів в слові «лялька»? Вірно, в цьому слові є два голосних звуки «я» та «а», тому це слово має два склади. Тому покладемо цю іграшку на другу поличку. Скільки складів в слові кубики? Вірно, три склади. Кладемо кубики на третю поличку. Скільки складів в слові машина? Машина. Три склади. Покладемо її на третю поличку. Скільки складів в слові ведмежа? В слові ведмежа є три голосних звуки. Тому складів теж три. Кладемо на третю поличку.
Скільки складів в слові коник? В слові коник є два голосних звуки О та И, тому має два склади. Коник. Ця іграшка буде знаходитись на другій поличці. В слові собака скільки складів? Маємо три голосні звуки. Три склади. Кладемо іграшку на третю поличку. Скільки складів в слові корабель? Вірно, три. Ця іграшка буде знаходитись на третій поличці. Скільки складів в слові піраміда? Маємо чотири голосних звуки, тому чотири склади. Покладемо піраміду на четверту поличку. Молодці діти, дуже добре впоралися із завданням.